Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІН Т Б. Мене звати Наталка Єднак і вже за хвилину я розповім вам головні події дня. Сьогодні у випуску. Дамбу Тернопільського ставу частково перекриють. Тернопільська влада разом із молоддю обговорила проблеми міста. У Тернополі відбулися традиційні змагання з пейнтболу. У зв'язку із проведенням масштабного ремонту дамби Тернопільського ставу частково перекриють проїжджу частину. Вже з тридцятого червня вільною для проїзду буде лише одна смуга.
Вже з завтрашнього дня почнуться підготовчі роботи для проведення капітального ремонту цієї споруди. Передбачено капітальний ремонт самої проїжджої частини, також капітальний ремонт гідроспоруд, які є поруч з мостом, а також гідроспоруд, які вважаються ще польськими, які розміщені трошки далі, по яких вода подається з озера до парку Топільче. Заплановано перекрити рух на місяць часу. Розраховуємо, що за місяць часу роботи будуть повністю завершені.
Загальна вартість проекту – майже тридцять мільйонів гривень. Частина коштів, очікує влада міста, надійде із фонду регіонального розвитку. Оскільки об'єм робіт та їхня вартість чималі, ремонт відбудеться у дві черги. Спершу відремонтують міст з гідроспорудами, а коли буде решта необхідних коштів, візьмуться за проїжджу частину, яка водночас є підпірною стіною Тернопільського ставу. Вже дуже скоро набережна ставу від острівка Кохання до Циганки матиме зовсім інший вигляд. Зараз там кипить робота, яку планують завершити до Дня міста. А що вже встигли зробити, бачили наші кореспонденти.
Оновлення набережної в напрямку Циганки – один із наймасштабніших об'єктів реконструкції за останні кілька років. Вже в кінці літа тернополяни та гості міста зможуть оцінити відпочинкову зону, яка, запевняють, буде кожному до смаку.
Нова набережна Циганка робиться таким чином, щоб могли відпочивати хто як забажає. Окремо буде місця для заняття спортом, окремо будуть місця для зеленого пляжу, окремо будуть місця, де можна проводити різні лекції, виступи, окремо буде пішохідний фонтан, окремо будуть місця і велосипедні доріжки для тих, хто бажає кататися на велосипеді. Все це буде поєднано в одному такому логічному комплексі. Я думаю, що це стане ще одною окрасою нашого міста і таким принадою для туристів і для тернополян.
Зараз укріплюють берег та бетонують пішохідні зони і оглядові майданчики. Ведуться підготовчі роботи до облаштування зеленого пляжу. А невдовзі візьмуться за будівництво дороги, окремо облаштують велодоріжки, волейбольний та спортивний майданчики та пішохідний фонтан.
Паралельно йдуться роботи по укріпленню набережної стави від острівка Чайка і в набереж... і в напрямку до пляжу Циганка. І також тут поруч з пляжем Циганка передбачено облаштування великої зони паркування. Згодом буде передбачено ще місця для заїзду громадського транспорту і розворотний майданчик, щоб люди мали можливість доїхати не лише приватним транспортом, але й громадський транспорт міг довести людей до початку цієї відпочинкової зони.
Попередня вартість всього об'єкту складає близько десяти мільйонів гривень. Однак про більш точну суму можна буде говорити вже по завершенні робіт, пояснює міський голова.
Стріляли, бились на ножах, палицями, боролись із суперниками, шукали зниклих побратимів, мінували та розміновували навколишню територію і надавали першу медичну допомогу в екстремальних умовах. Все це у командному дусі та в суворій дисципліні. Так юні патріоти навчались захищати свій дім на військово-патріотичному вишколі.
Військово-патріотичний вишкіл «Бліг дві тисячі шістнадцять» відбувся днями в урочищі Лози Зборівського району. Ініціатором заходу є Зборівська райдержадміністрація, що спільно з громадськими організаціями та представниками блоку Петра Порошенка «Солідарність» займались патріотичним вихованням учнівської молоді. Участь у вишколі взяли близько п'ятдесяти учнів зі Зборівського району від чотирнадцяти до шістнадцяти років. Підлітки три дні жили в наметовому містечку. В екстремальних польових умовах учасники вишколу вчилися основам самозахисту та азам військової справи.
Наша мета – навчити дітей захищати свій дім. Навіть, скажімо, зі зброєю в руках, якщо це прийдеться. Тому що вчити національно-патріотичного духу потрібно з дитинства, а стояти за свій дім зі зброєю в руках, я рахую, що треба вчити з навчальної учнівської парти. І сьогодні велике таборування розраховане на три дні навчання.
Нічні алярми, диверсійні завдання, стрільби з вогнепальної зброї, арбалетів, ази рукопашного і тактика ведення ножового боїв, навики добування їжі та води, прочісування лісу, логічне мислення, виховання лідерських якостей. Такий комплекс фізичних і духовних навантажень отримали учасники вишколу.
Ми розуміємо, що за три дня неможливо дітей навчити абсолютно всього, неможливо їх зробити ідеальними солдатами. Але ми маємо можливість дати їм як і в духовному напрямку, як і в ідеологічному напрямку, так і в фізичному напрямку якийсь поштовх, який вони зможуть взяти те, що є найкраще, взяти те, що їм буде потрібно. Завжди залишатися людьми, людьми, які гідними своєї держави, людьми, які зможуть, незалежно від того, яку виконувати роботу, завжди думати про те на благо і працювати на благо української держави.
Охочими до екстремальних пригод були як хлопці, так і дівчата. Юні патріоти не приховують, навчання давалось їм нелегко, проте з нетерпінням чекатимуть наступних військових навчань.
Спочатку такий розгублений, не розумієш, що до чого, а пізніше стаєш загартований, так починаєш пристосовуватись, здружуватись, допомагати один одному, виживати. Я навчився, як правильно користуватися вогнепальною зброєю, як правильно розпоряджатися в вогневих атаках, як правильно окопувати палатку, ставити її, як треба поводитися, спеціальна поведінка.
Ця військова підготовка дуже сподобалася, реально. Тут можна дуже багато знайти гарних друзів, позайматися спортом, дізнатися багато цікавого нового. Ранок у нас почався в третій годині.
А як почався ваш ранок?
А нас збудили тому, що пропало троє учнів із табору, яких ми повинні були розшукати, і тому нас так рано розбудили.
Таке спеціальне несподіване диверсійне завдання для своїх вихованців підготували наставники. Поділившись на команди, школярі близько трьох годин в абсолютній темряві, долаючи перешкоди, шукали своїх побратимів і завдяки тактичним навикам зуміли їх знайти.
Ми навчаємо на цьому вишколі дітей основам поводження з вогнепальною зброєю. Ми навчаємо їх основам самозахисту. А найбільше і найважливіше, що ми, власне, тут робимо, це навчаємо їх основам безпеки життєдіяльності в умовах військового конфлікту. Діти все виконують дуже класно, слухають інструкції, міри безпеки, все вони це виконують.
Проводити подібні заходи на Зборівщині вже стало традицією, кажуть організатори.
Зустріч у невимушеному форматі молоді із владою організували в рамках тижня молодіжних ініціатив. Таким чином вдалося не лише обговорити проблеми, які хвилюють активістів, але й знайти шляхи їх вирішення. Яка пропозиція активістів знайшла підтримку у міської влади, дивіться далі.
Неформальна зустріч із міською владою відбулася в рамках молодіжного проекту «Вільний простір без краваток», який ініціювали активісти напередодні Дня молоді.
Мета її – налагодити діалог між молоддю і владою міста, також подолання таких бар'єрів, тобто бути молоддю бути почутим, а владі міста теж донести молоді свої якісь певні труднощі, ускладнення думки, тобто такий обмін думками для подальшої полегшення співпраці. Ми хотіли, щоб нас почули, ми почули, тобто такий діалог.
Це просто відверте, відверте спілкування. Люди, молоді люди говорять, які в них є проблеми, молоді люди говорять то, що вони хотіли в місті змінити. І тут просто чуєш інформацію напряму, а не так, як її подають ті чи інші працівники міської ради.
Питань до керівника міста молоді люди підготували чимало.
Основні питання – це створення комунікаційного єдиного майданчика для молоді, так званого молодіжного центру, де усі молоді люди мали можливість проводити заходи, приходити на ці заходи, спілкуватися, розвивати, розвиватися. Було питання про інформаційний такий портал, так, як, як активісти громадські, молодіжні можуть доносити інформацію до решти молоді про свої ж заходи.
Серед іншого обговорювали проблеми соціально незахищеної молоді та шляхи їх вирішення, спілкувалися про дозвілля тернополян, розвиток інфраструктури міста.
Отримали відповіді кожен, хто хотів що почути. Звичайно, є багато складних питань, суперечливих, на які немає однозначних відповідей, але я сподіваюся, що наша співпраця така тісна, так, між владою, ну, молоді владою, вона буде продовжуватися.
Була пропозиція створення молодіжного центру. Ця пропозиція підтримана. Є спільне бачення, як це має бути, тому зараз будемо разом в цьому напрямку працювати, щоб перетворити бувший кінотеатр Довженка на такий вже сучасний молодіжний центр.
Обидві сторони зустрічі без краваток запевняють, таке спілкування має бути частішим. Сергій Надал підкреслив, домовилися із молодіжними активістами такий захід зробити традиційним.
Торкнувшись до стебла чи листка цієї рослини, можна отримати опіки другого або навіть третього ступеня. Мова йде про борщівник. Саме зараз розпочався сезон його цвітіння.
З початком літнього сезону управління фітосанітарної безпеки області нагадує про рослини, які можуть зашкодити здоров'ю людини. Зокрема, мова йде про борщівник Сосновського.
Коли, наприклад, людина, особливо дитина, зачепила цю, цей листочок цієї рослини чи стебло, зразу наслідків, можливо, не таких буде видно, але наслідки, воно так якби кропивою ви ожалилися. Але ви кропиву відчуваєте зразу якісь печіння, якесь почервоніння, а від борщівника, коли ви попадете на сонце.
Ділянка тіла, на яку потрапив сік, при контакті із сонячним промінням покривається пухирями. Після на шкірі залишаються пігментні плями. Найсильніші опіки борщівник залишає на вологому тілі у спекотні сонячні дні.
Якщо попало у вас, звичайно, на цей на сок, на, на руку чи де на якусь ділянку тіла, обов'язково моментально змити водою, добре промити, не одну хвилину, а просто промивати і з милом промивати. Після того уражене місце е, накрити, можливо, пов'язочкою чи одіти якусь, е, будемо казати, сорочку і не виходити на сонце кілька днів.
Ступінь опіку залежить від кількості соку, що потрапив на шкіру, і від тривалості перебування на сонці. Борщівник може викликати також алергію, а у людей, які хворіють астмою, спричинити напад. Небезпека ще у тому, що рослину важко знищити, зазначає Любов Джурик.
Ця рослина дуже плодюча, так, щоб вам сказати, що одна рослина може дати кілька тисяч схожих насінин. Одна рослина.
Насінини борщівника у ґрунті можуть зберігатися близько десяти років, а потім знову зійти. Росте він будь-де, як зазначає Любов Джурик, борщівник Сосновського є невибагливим щодо вибору місця і ґрунту, а висота його може сягати трьох метрів.
Згідно зі статтею про місцеве самоврядування і також про земельний кодекс, землевласники і землекористувачі зобов'язані боротися з даною рослиною, якщо вона росте на їхній території.
Якщо ж не вжити ніяких заходів, зазначає фахівець, то борщівник може перетворитись на стихійне лихо.
До дня народження головного командира УПА Романа Шухевича у Тернополі відбувся традиційний турнір з пейнтболу. У змаганнях взяли участь десять команд, серед яких вісім з Тернополя, одна із області і одна із Хмельницького. Хто став володарем Кубку Шухевича цьогоріч, далі у сюжеті.
Турнір з пейнтболу у Тернополі проводять вже кілька років поспіль. Він приурочений до дня народження командуючого Української повстанської армії Романа Шухевича.
Цей турнір проводиться з дві тисячі сьомого року. Один рік ми пропускали, це був дві тисячі чотирнадцятий рік в зв'язку з там подіями в Україні. Цього року вирішили знову відновити, і це вже дев'ятий раз він проводиться. Співпадає до День молоді і співпадає під день народження головного командира УПА Романа Шухевича.
У змаганнях Кубок Шухевича дві тисячі шістнадцять взяли участь десять команд. Вісім з Тернополя, одна з області, також приїхали гості із Хмельницького.
Интересно попробовать, показать себя, посмотреть на других. Интересно такой вот спортивный пейнтбол уже более-менее.
Уже играем не первый раз, то есть, ну, как бы, ну, играем чисто тактический пейнтбол. Интересно сейчас попробовать э, спортивный пейнтбол. Стратегия всегда э, определяется в спортивном пейнтболе на самом поле.
Наймолодшою командою турніру була команда Тернопільського «Соколу». Хлопці кажуть, охочих взяти участь з їхнього осередку було чимало.
Наша команда одна з наймолодших на турнірі. Про турнір ми дізналися з соціальних мереж, прийшли, щоб випробувати свої сили і знати, на що ми здатні, для чого ми тренувалися. Наша організація займається проведенням вишколів та патріотичним вихованням молоді.
За цьогорічний кубок Шухевича змагалася і команда військовослужбовців сорок четвертої окремої артилерійської бригади.
На цих змаганнях ми вперше дізналися від знайомих і побачили по місту афіші, ну і вирішили прийняти участь. Цікаво буде прийняти участь і порівняти сили з іншими учасниками цих змагань.
Вправлялись у пейнтболі і представники влади. До прикладу, команда Тернопільської міської ради виборола друге місце.
Ну, перше, приємно, що ці змагання стають вже традиційними щорічними. Кожного року все більше і більше учасників бере в них участь, тому що це не лише спортивне змагання, це частина військового і патріотичного виховання. А воно нам сьогодні як ніколи потрібно. Ми сьогодні, звичайно, згадуємо про тих хлопців, які стоять на передовій, тому що багато хто з учасників в попередніх роках цих змагань сьогодні зброю в руках захищають кордони України. Тому дякуємо їм за те, що маємо можливість тут, на мирній землі, проводити такі змагання.
А головний приз – Кубок Шухевича отримала команда волонтерів з Тернополя «Вільні люди».
Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. Приємного вам вечора та хорошого настрою. До зустрічі на телеканалі ін те бе.